Всім привіт! Сьогодні хочу показати вам ось такий чудовий, красивий гердан. Жовто-блакитні кольори, дуже патріотично і красиво. Ось такий класнючий гердан. Цей гердан зробила мені і подарувала моя невісточка. За це я їй дуже-дуже вдячна. Ось такий малюночок. Ось. Я б теж дуже хотіла навчитися робити такі красиві гердани. Ось. А хто уже зараз хоче мати такий гердан або якогось іншого кольору, то моя невісточка робить на замовлення такі гердани. Будь ласка, пишіть мені в коментарі, і я надам всі вам дані, щоб замовити цей гердан. Ну, дуже красиві в неї виходять гердани, суперові. Ось такі. Всім дуже вдячна за відео, огляд. І до нових зустрічей. Всім доброго і хорошого дня!